Співробітники Служби безпеки України затримали уродженця Івано-Франківської області, який звинувачується в сепаратизмі. Встановлено, що сорокаоднорічний чоловік з квітня цього року, коли терористи захопили будівлю Ес Бе У в Слов'янську, до часу звільнення цього населеного пункту підрозділами АТО, у липні перебував у Слов'янську Донецької області. За показами свідків, він прийняв присягу на вірність Де Ен Ер, отримав позивний та підпорядковувався одному з лідерів бойовиків. Ніс службу на блокпостах зі зброєю та у камуфляжній формі з нашитими відзнаками терористичної організації. Охороняв та допитував заручників, мирних громадян. Під час санкціонованого обшуку у помешканні затриманого знайдено бойові набої. Слідчі Ес Бе У розпочали провадження за ознаками злочинів, передбачених статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України «Участь у діяльності терористичної організації», що карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років, та статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу «Зберігання бойових припасів, вибухових речовин», що карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Триває досудове розслідування.